Всім привіт! Радий бачити вас на моєму YouTube каналі. Тут ви побачите моє сільське життя і як я відмовився від міста і переїхав в село, щоб розвивати сільське домашнє господарство.
Заморозок, холодно. Дік. п'ять годин ранку. Тобі не холодно, то по росі мокрий. У Василя вже ноги замерзли. Друзі, всім привіт! З вами завжди Василь. Невиспаний, заморений. Зараз п'ять годин ранку. Прокинулись. Чому так рано? Тому що шість треба виїхати та зарізати людям кабанчика. Сьогодні ж третій день підряд, як ріжемо. Заморені, але нічого. Треба працювати. Як там один чоловік пише, кожне відео ти ниєш та ниєш. А ви кожне відео дивитесь та дивитесь, не пропускаєте. Скоріш би Василь виклав відео. Тому пишіть більше коментарів, це продвигає YouTube канал, так як кажуть. Сьогодні така тема буде цікава. Як хотіли мене кинути на двадцять кілограм м'яса. Тому інтересна така людина, зараз все почуєте, розповім. Зараз пробіжимося по господарству. Реально спати хочеться, холодно, <laughs> реально холодно. Але працювати також треба, копійчину заробляти. Тому поїхали. Так, що у нас тут? Тут у нас дівчата самі. Машки, а? Що ви тут? Люцерочку, да? Люцерочку їсте. А де ж ваш комбікорм? Яка люцерка? У вас же один комбікорм насипаний. Там комбікорм з борщем, там комбікорм з макухою, да? Дівчата? Один комбікорм, да? Хе-хе. Тому, друзі, дивіться, такі справи. В чому сенс відео? Е, ще місяць назад в мене прийшло замовлення на двадцять кілограм м'яса. Тобто ще перед тим, як я тільки-тільки виклав відео, що я буду різати піонку, одразу прийшло замовлення на двадцять кілограм м'яса. Ну, в принципі, е, людина ця давно писала коментарі, ну, і писала, знаєте, нормальні коментарі, адекватні. Тобто, зв'язалися зі мною на Viber, ми все домовились. Протягом цілого місяця після кожного відео писала мені на Viber: Василь, ти ж не забув мені м'ясо, не забув, пишу, ні, не забув, ще вам покладу смальця в подарок. Тобто проходить цей час, а всі знають, я вже вкладу відео, що е, я відправляю м'ясо, сало тільки тоді, коли Це як його, ну, повна предоплата. Тому що вже така ситуація була, що я м'ясо відправив, люди сказали, що оплатять, потім як м'ясо отримали, то запакували мене всюди, та і все. Тому повна тільки предоплата. Ну, в принципі, це мені не треба пояснювати людям, тому що люди це все розуміють і все знають. В принципі, всі, які замовляють, одразу зразу питають: Василь, давай кажи номер карти та скільки грошей. Я кажу, ні. Я скажу тоді, коли я буду біля поштомату, перед тим, як відправляти. За, ну, заранше я гроші не беру. Тому е, спакував я всім посилочки. Обідно не те, що м'ясо вдома лишилось, воно через, через п'ять годин все роз'їхалось. А обідно те, що я всі, які в мене були вакуумні пакети, півтора рулони, я думав, що мені хватить на всіх клієнтів, але так не вийшло. Просто двадцять кілограмів м'яса треба було запакувати. І мені на то пішло півтора рулона пакетів. Тобто всі пакети я пустив на одного клієнта, а іншим клієнтам не хватило пакетів, тому у нас їх просто в місті ніде купити. Я в інтернеті замовив, сьогодні, до речі, повинні прийти, мають прийти. То просто запакував у термопакети та відправив. Ну і що виходить? Приїхав я в місто, одразу всім обдзвонив клієнтам перед відправкою. Всі гроші мені скинули, всім відправив, а цьому чоловіку пишу номер карти, стільки всього вийшло. Е, дивлюсь, заходить онлайн, але повідомлення не читає. Тобто я чекаю. Знову таки пишу я біля поштомату, оплатіть вашу посилку і буду відправляти. Дивлюсь, заходить він в Viber, але повідомлення не читає. Думаю, ладно, в мене купа своїх справ, поки що відправляти не буду. Поїхав я по своїм справам, дивлюсь, він, він все ж таки Viber зайшов. Дзвоню йому на Viber, не бере слухавку чи трубку, як кому зручніше. Проходить ще деякий час, е, дзвоню я йому на мобільний телефон, також не бере трубку. Я дві години був у місті, так з ним і не зв'язався. Приїжджаю додому, він мені пише, а чому ти не відправив мені м'ясо? Пишу, а чому ви не оплатили? <laughs> Знаєте його реакція? І, ну, я що він мені відповів? А вдруг ти мені там собаку пришлеш в пакеті? Я оплачу тоді, коли вдома розпакую посилку, там чи скуштую то м'ясо, якщо мені сподобається, тоді оплачу. Ну як це, якщо мені сподобається? Це ж вам не якась запчастина до мотоциклу або до машини. Це скоропортящий продукт. Як, тобто, якщо вам навіть не сподобається, ви мені назад його відійшлете, воно пропаде. Ну, ну це просто я розумію вже, до чого це веде. Тобто я таки пишу, ні, я так не працюю, працюю тільки по повній предоплаті. І він каже, е, відправляй, я потім, як будуть гроші, оплачу. Ну, тобто вже зрозуміло, що це вже щось не те. А двадцять кілограм, знаєте, це якби, ну, грати з цим не можна. Оплачу, не оплачу. Ті, хто хочуть, ті одразу оплачують. А я ж йому, знаєте, ще поклав дві літри смальцю в подарунок. Тобто А ось так все вийшло. Ну, нічого. Зараз покажу вам Ваську, який росте лише на комбікормі, там давиться, чихає серія лише одним комбікормом, і м'ясо в нього синє, зелене та червоне, чи як там можна сказати. Так, сьогодні Пепі сто тринадцятий день, будемо колоти естрофан, також відео будемо знімати, готуватись до опоросу. Стосовно Васьки, ось такий наш кабаняра лежить, ну не знаю, на мій погляд, в ньому десь сто — сто десять кілограм. Рулетка показала, що вже є сто двадцять п'ять. Ну, я ж кажу, тут треба не погляд, не рулетка, а треба просто ваги. Тому сьогодні, до речі, якраз йому п'ять місяців, п'ять, він народився першого грудня. Тобто п'ять місяців не від корму, а п'ять місяців, е, як він народився. <laughs> Бачите, комбікорму немає. Прислав мені водолага, ой, кажу водолага, волиняка комбікорм мені присилав, але мені там його хватило, може, не знаю, на дві неділі, тобто того комбікорму та і все. Е, стосовно цього чоловіка, я ще йому кажу, що я так не відправляю, е, тобто е, лише повна предоплата. Він каже, ну пришлеш ти мені там кота в мішку, а потім тебе ну, шукаю в полі, від, шукаю вітер в полі, як то кажучи. Ну, <laughs> що смішно, що я працюю вже не один рік з клієнтами, у мене є все ж таки яка-не-яка аудиторія, майже десять тисяч людей. Також є багатенько клієнтів, а його, ну, я не знаю, тобто, як, ну, як я можу йому довіритись. Ну, це зрозуміло, до цього, до чого це все йшло. Це все йшло до кидалова, тому що, дивіться, так я йому, бачите, Пепа все ж таки нервує до сих пір. Так я йому не відправив, сказав тільки повна предоплата. Приїжджаю додому і починається в коментарях. Цей чоловік, який, ну, якому я не відправив, починає писати: в тебе кабан годований хімією, в тебе м'ясо зелене синє, ти відправляєш людям синє м'ясо. Потім ти відправляєш м'ясо з кнурів, ти не ріжеш своїх свиней, а купляєш в селі кнурів, відправляєш. Ну, тобто такий бред почав писати. Тобто я сижу, сміюся, думаю, якщо я відправляю м'ясо кнурів, то нащо ви, ви тоді в мене замовляли то м'ясо? Ну, якби смішно. Ну, зрозуміло, що це був хейтер, просто хотів кинути на гроші мене та і все. Тобто, е, потім почав, ну там багато чого писати в коментарях. Я просто його заблокую, тому що не, не треба тратити нерви ні собі, також не моїм підписникам, тому що багато людей, ну, відповіли йому в коментарях цьому чоловікові. Ну, це якби смішно. Що я скажу, це людина, вибачте, гімно. Тому що, ладно, не відправив я вам м'ясо, ладно, ми до друга не, ну, друг другу не довірились. Ну, одразу писати в коментарях, тебе м'ясо синє, зелене, ти відправляєш м'ясо храків вонюче, при тому замовляти двадцять кілограмів м'яса. Ну, це ж просто ви, людина, гімно, вибачаюсь. Е, тобто, така ситуація, в принципі, я ж кажу, я, мені то м'ясо, я Мені реально не хватало того м'яса. Я б дзвонив клієнтів, які замовляли, що лишилося все ж таки м'ясо в мене є, то, в принципі, за пару годин то м'ясо все розлетілось. Тому е, я ж кажу, я, ну, в принципі, ще лишив собі трохи на ковбаску домашню, е, а м'ясо все розлетілося. Просто ж кажу, обідно то, що всі пакети спакував на нього вакуумні, а люди, ті, які нормально оплатили посилку, тим пакетів не хватило. Ну нічого. Е, сьогодні треба буде поїхати забрати ще посилочку. Прийшли вакуумні пакети в нас. До речі, сьогодні також день трохи загружений. Зараз їдемо колем свинку чи кабанчика, не знаю. Потім приїжджаємо, е, їдемо в місто, забираємо пакети. Потім треба сало коптити, потім треба ковбасу набивати в кишку, готувати. Уже замаринований фарш, ну, все замариноване. Е, до речі, до того, чому питаєте, стоїть група в Вайбері, ну, не працює. Стоїть простаює. Ну, тому що, до речі, хто не знав, група Viber, є в описі, я лишаю ссылку на групу Viber, там, де моя продукція. Тому що все розбирається просто з дому або по своїм клієнтам. Просто немає нічого, щоб виставити вам на продажу. Було м'ясо, все розібрали. Просто розібрали все, що я навіть не встиг викласти в групу. Була в мене ковбаса, ось нещодавно зробив десять кілограм ковбаси. Просто обдзвонив всіх клієнтів, якщо у людей вона по чотириста у нас на базарі, то я по триста поставив ціну, по триста розібрали просто всю ковбасу, яка в мене була. Яка була, якої не були, ще закази є, тому вибачайте, поки що група Вайбері пустує. Але сподіваюся, що скоро щось там та й появиться. Сьогодні ж кажу, треба ще салка закоптити, ковбаски зробити. Тому такі справи. Ще раз, друзі, повторююсь, е, тільки повна предоплата. Не хочу я вже з цим зв'язувати, що ти мені м'ясо прийшли, а я потім зарплату отримаю та тобі гроші вишлю. Ні, такого не буде, такого вже не буде. До речі, Ваську будемо різати ось, може, через недільку. Е, кому потрібно, все ж таки також зв'язуємося, пишемо, будемо будем працювати, тому що треба, треба все випродувати. Така у нас, на жаль, ситуація. Хотілося б навпаки розвиватися більше і більше, але така ситуація, що треба випродувати. Васька наш ось такий кабан. Е, до речі, ну ж кажу, що, що тут казати, як він написав, що він тебе комбікормом сере та п'є та спить з тим комбікормом. Так, він комбікорм їв, але там дві неділі. Зараз в нього вон, е, овсянка лишається з гуманітарки, горох та макуха. Навіть гороха вже нема, макуха лишилася лише одна. Тому ось такий наш Васька. Е, ну, в принципі, що, через недільку будемо різати його.
Спо... Якби намага... намагатимось покласти його на ваги, не знаю, вийде, не вийде, спробуємо. Тому що самому цікаво, що там в нього вийде по вагам. А вам, друзі, всім миру, добра, підтримуйте Василя. Василь буде старатися. Е, також звертаюсь на всі ваші поради, на всі ваші критерії, якби, ну, до всього прислухаюсь. Якщо щось там, ну, люди пишуть, там тебе не так, там не так, то так, я згоден, я прислухаюсь, тому що не всіх все ідеально. Будемо старатися, будемо робити краще по можливості, да? Пепа? Тебе завтра будуть жевжики, да? Да? Тому, друзі, ще раз велике дякую за перегляд. Підписуйтесь, не забувайте, ще трошки лишилось нам до десяти тисяч. Васька, ти так лягаєш, начебто як свиноматка, обережно, та впади, та, та й все. <laughs> Так потрошки лягає, реально краще би так свиноматка лягала. Ні, не настроївся. Ото такі справи. Тому з вами був завжди Василь. Підписочка, пишіть коментар, а ми побігли, точніше поїхали різати людям свинку. Всім пока.